Доброго дня! До мене звернулася близька мені людина з проханням підібрати ефективний нелікарський засіб, щоб полегшити симптоми спазмолітичного коліту. Тому, хто до мене звернувся, 92 роки і ця недуга добряче його дістала. Я знайшов деякі альтернативні методи лікування і про це розповім у своєму відео. Отже, почнемо з того, що таке спазмолітичний коліт. Спазмалітичний коліт – це застарілий термін, який використовується для опису одного з типів синдрому подразненого кишечника, скорочено СПК, який характеризується спазмами в животі, діареєю, запорами або метеоризмом. Основні типи СПК. СПК з переважанням запору. Люди з цим типом СПК зазвичай мають твердий або грудкуватий стілець більше ніж у 25% дефекації. СПК з переважанням діареї. У цьому випадку люди частіше мають рідкий або ж водянистий стілець більш ніж у 25% дефекації. СПК зі змішаним типом. У людей з цим типом СПК чергуються запори і діареї, тобто мають твердий стілець більш ніж у 25% випадків і рідкий стілець також більш ніж у 25% випадків. СПК з невизначеним типом. У цьому випадку симптоми не вписуються в жодну з вище зазначених категорій або характер стільця не змінюється достатньо часто, щоб віднести його до одного з перерахованих вище типів. Після цього переліку симптомів синдрому подразненого кишечника я зрозумів, що допомогти цій людині буде непросто. Що ж робити? Отже, як видно з переліку типів синдрому подразненого кишечника, розібратися з цією капосною хворобою без допомоги кваліфікованого медичного працівника практично неможливо. Оскільки лікування та рекомендації залежать від типу СПК та індивідуальних особливостей пацієнта. Мене цікавило інше, які природні засоби, окрім ліків, найбільш ефективні для полегшення симптомів подразненого кишечника. Пропоную перелік 7 трав, для яких є більш-менш достовірна інформація про те, що вони ефективні для зменшення симптомів синдрому подразненого кишечника. М'ята перцева може допомогти зменшити біль, метеоризм, спазми та діарею при СПК. Ромашка має протизапальні та спазмолітичні властивості, які можуть допомогти зменшити симптоми СПК. Корінь імбиру може допомогти зменшити нудоту, блювоту та біль у животі при СПК. Фенхель має спазмолітичні та вітрогінні властивості, що може допомогти зменшити метеоризм, спазми та біль у животі при СПК.
Кмин має спазмолітичні та вітрогінні властивості, які можуть допомогти зменшити метеоризм, спазми та біль у животі при СПК. Алоє вера має протизапальні та проносні властивості, які можуть допомогти зменшити діарею та біль у животі при СПК. Куркума має протизапальні властивості, які можуть допомогти зменшити симптоми СПК. Отже, однозначних наукових доказів ефективності цих трав для зменшення симптомів синдрому подразненого кишечника немає. Хоча потрібно зазначити, що немає і однозначної інформації, яка б заперечувала їхню ефективність. Це така специфіка лікарських трав. Вибрати щось з цього переліку було надзвичайно складно. Через те я вибрав інший шлях. Який? Національний центр комплементарної та інтегративної медицини США пропонує два варіанти для полегшення симптомів синдрому подразненого кишечника. На мій погляд, є багато достовірної інформації, яка підтверджує ці варіанти. Ці два варіанти рекомендуються навіть американським лікарям. Це олія м'яти та пробіотики. Є маленький нюанс, який потрібно вам знати. Капсули з олією м'яти повинні мати спеціальну оболонку, яка розчиняється в кишечнику, а не в шлунку. Вважається, що олія м'яти може допомогти зменшити симптоми синдрому подразненого кишечника протягом короткого періоду. Проте немає достатньо доказів, щоб знати, чи допомагає олія перцевої м'яти в довгостроковій перспективі. А які бактерії використовуються для полегшення симптомів подразненого кишечника? Перед вами перелік бактерій, які використовуються як пробіотики. Перші три в списку найбільш вивчені і широко застосовуються. Важливо зазначити, що не всі пробіотики однакові. Різні штами бактерій мають різні переваги для здоров'я. Важливо вибрати пробіотик, який підходить саме вам. Зрозуміло, якщо ви вирішили застосовувати пробіотики з лікувальною метою, вам потрібна професійна консультація лікаря. Які ж бактерії були вибрані для полегшення симптомів синдрому подразненого кишечника для близької мені людини? Бактерії Bacillus subtilis були вибрані мною як пробіотик для близької мені людини на основі інформації з Medline Plus.
Bacillus subtilis, можливо, допомагають полегшити запор, коли приймати ці бактерії. Прийом Bacillus subtilis орально, здається, допомагає полегшити симптоми СПК при довгостроковому захворюванні товстого кишечника. У нашому випадку було важливо, що ці бактерії, можливо, допомагають полегшити запор і, можливо, ефективні при довгостроковому захворюванні. Чому можливо? Тому що строгих наукових доказів їхньої ефективності немає. Ця історія має хороше закінчення. Бактерії були куплені і відправлені новою поштою. Зрозуміло, що вони не вилікували синдром подразненого кишечника, але полегшили неприємні симптоми. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації. Бережіть себе! До наступних зустрічей на моєму YouTube каналі Навколомедичні нотатки.